Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас рубрика "Ціни на житло в Польщі", а саме в Варшаві. Покажу вам одну квартирку. Випала можливість двохкімнатна. Така от зона 10 на 10 квадратів. Газончик. Ну і також є от така невеличка якби тераса. З неї почнемо відео, де можна посидіти. Ну а над нами вже пішли люди, які далі проживають в даному будинку. Попадаємо ми в салон з тераси. Салон разом з кухнею. Як бачимо, стоїть столик, розложений диван, такі от висячі тумбочки, стоїть комодик. Просто трошки покажу екскурсію, а потім вам скажу, скільки квартирка може коштувати такого плану. Квартирка невелика. В даній квартирці, як бачимо, є індукція, пекарник, змиварка, ну, холодильник, само собою. Також от коридорчик. Тут у нас вхідні двері. Прямо двері — це у нас туалет, ванна. Пральна машина також тут вмонтована збоку. Ну і такий от шкафчик для своїх там всяких різних штук по ванні. Ну і ще одна кімната от прямо з цього ж коридора. Це у нас спальня. Бачимо, стоїть ліжко, таке невеличке, десь метр 40, напевне, має. Столик, полочки. Вікна ті самі виходять на терасу. В принципі, два вікна повноцінних. Вони повністю також відкриваються і можна сюди вийти. Ну і шафа. Така от шафа купе.
Ось така от невеличка екскурсія, друзі, по квартирі. Получається, ціна коливається від 3 до 4 тисяч злотих, ну і до 5, в залежності від кількості кімнат. Також плюсуйте, що тут є огородик, що можна вийти собі і щось тут поставити, то лі басейн, то лі той самий гриль, то лі просто діти можуть гулятися. Такі от квартирки в Варшаві часто попадаються. Ну прям, щоб з таким огородком важко знайти. Ну, ми знайшли і якби теж будемо тут жити. Тому от ділюся відео. Ціни, кажу, в залежності від району і від кількості кімнат сильно відрізняються. Ну так, в середньому 3-4 тисячі, це я говорю без комуналки. Комуналку тут вже треба враховувати, в кожній будові вона різна. Також, щоб орендувати квартиру, вам необхідно мати місячну оплату, як правило. Тобто, скільки коштує, якщо, допустимо, 3 тисячі, то ще 3 тисячі кауція. Ви даєте наперед, якби, щоб потім в кінці, коли будете з'їжджати, власник вже буде дивитися, чи власниця. Якщо квартира відповідає тому самому стану, вони вам повернуть ту суму. Як ні, тоді, ну, там вже згідно договору треба читати, є там різні нюанси. Також необхідно, якщо ви завіряєте в нотаріуса, врахуйте, що це будуть ваші кошти, як правило, ну або напополам, якщо договоритесь. Ну, і якщо ви з дитиною, то з вас ще можуть потребувати довідку, що ви маєте місце, куди з'їхати в разі розірвання договору. Довідка теж якби буде коштувати десь біля 300 злотих, 300-400 в залежності де. Тобто, якщо ви знімаєте квартиру, врахуйте, що вам треба нотаріус, плюс оця довідка, якщо ви з дітьми, плюс місячна плата за квартиру, плюс кауція, тобто ще один місяць платите наперед. Ну і комунальні послуги, це вже ви по факту як користуєтесь, дехто бере наперед, тут вже теж кого як. Отакий от, друзі, получився невеличкий огляд. Показав я вам ціну на дану квартирку. Надіюсь, відео буде корисним. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео. Всім пока. Ціни я, звісно, називав в злотих, так як знаходимося ми в Польщі.